Тим часом в Україні демографічна криза. Фахівці Інституту демографії та соціальних досліджень б'ють на сполох. Уже наприкінці дві тисячі двадцять третього року ситуація у дві тисячі двадцять другому була критичною. Тоді у населення України скоротилося до тридцяти чотирьох з половиною мільйонів громадян. А зараз, через рік після початку війни, в Україні проживає вже менше ніж двадцять вісім мільйонів людей.
Після розпаду ес ер ес ер на території України проживало п'ятдесят два мільйони громадян. За переписом населення, який проводився у незалежній Україні тільки у дві тисячі першому році, кількість населення впала до сорока восьми мільйонів чотирьохсот п'ятдесяти семи тисяч осіб. З того часу повторного перепису населення не було, хоча за законом він має проводитися кожні десять років. Тож будь-які дані щодо кількості громадян України наразі є приблизними. За даними пояснювальної записки до держбюджету на дві тисячі двадцять третій рік, станом на перше січня минулого року на підконтрольних на даний час територіях України, без урахування анексованих Росією Криму, Донеччини та Луганщини, проживало тридцять чотири з половиною мільйони громадян. А вже на кінець серпня двадцять другого року не досягла навіть позначки у двадцять вісім мільйонів. Наприкінці минулого року уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець повідомив, що після двадцять четвертого лютого з країни виїхало більше чотирнадцяти з половиною мільйонів українців. Але будь-які дані про кількість населення в Україні після початку повномасштабної війни є дуже приблизними. Бо навіть статистика від прикордонної служби – це лише фіксація переміщень громадян без будь-яких уточнень, як надовго українці перетинали кордон, хто виїхав тимчасово і хто встиг повернутися в країну. Інформація про кількість українців, які через війну опинилися на території Росії, теж суперечлива. Країна-агресор у переважній більшості маніпулятивно подає примусове переміщення людей на підконтрольній її території як велике бажання українських громадян стати частиною Росії і малює роздуті показники. За ними близько шести мільйонів українців обрали Росію, хоча Україна та ООН говорять про три мільйони осіб. Найстрашніший аспект війни. Станом на двадцять друге лютого дві тисячі двадцять третього року ООН зафіксувала смерть восьми тисяч шести цивільних осіб. Але це лише верхівка айсбергу. Навіть після нашої перемоги ніхто не зможе порахувати точні цифри вбитих українців у таких містах російських воєнних злочинів, як Буча, Чернігів, Маріуполь та Бахмут. А кількість загиблих на фронті героїв, чоловіків репродуктивного віку, ми дізнаємося тільки після війни. Ще до війни у дві тисячі двадцять першому році коефіцієнт народжуваності на одну українку становив одна ціла одна десята дитини. І це був один з найнижчих показників у світі, який через війну ще більше впав. Тож на демографічне відновлення Україні може знадобитися п'ятдесят-шістдесят років, тобто два покоління. І це за умови залучення населення з інших країн. Такий прогноз надають в Інституті демографії та соціальних досліджень НАН України.